Він негативно відгукується не про тих, хто їздить на механіці, а про тих, хто каже, що механіка то вінець автомобілебудування. Ну, він це я. Я взагалі негативно не відгукаюсь не про тих, хто їздить на механіці, не про тих, хто їздить на автоматі. Я лише сказав, що на автоматі в великому місті буде легше, особливо дівчатам, щоб вони собі мозг не їбали тією механікою, якщо, звісно, є можливість купити автомат. Я сказав, що автомат це не для тупих, а для тих, хто буде краще читати дорогу, для тих, кому оперативи не вистачає на початку, для тих, хто полюбляє комфорт, для тих, у кого є кошти на обслуговування цього автомату, бо його, ну, утримувати цей автомат – це кошти. І механіка в будь-якому випадку буде дешевше. Не набагато, 10-20 може відсотків. Ну, а для когось це багато. Розумієте, у кожного свої пробіги. Ось що я сказав. Я сам на механіці, а цю хуйню, яку там деякі пишуть, що там я себе рахую якимось там багатим мажором, бо їжджу на автоматі. Да я лошара бедный вообще, як церковна миша, успокойтесь. Я сам механік і їжджу на механіки. В целом і общем. Але навчаю на автоматі, бо одні дівчата, бо я в Києві, блядь, був би я в селі, я б навчав на механіці і тому подібне. Але попит є і на механіку, і на автомат, половина туди, половина туди йде. Бо якщо в сім'ї механіка, ну куди ти дінешся від неї? Потім доростеш до автомату, пересядеш і тому подібне. А якщо це невеличке містечко, нахуй надо той автомат, там механіка пойдет, в принципі. А в Києві, да це жесть. І ще раз, той, хто їздить на механіці і думає, що це саме краще, що з ним сталося, ви просто нормального автомату ще не спробували. От і все. Я 20 років кричав, що механіка це, блядь, саме нахуй, саме класне, саме. Потім понюхав той автомат, потім спробував, розпробував. Думаю, їбать, а нахуй та механіка вообще всралась, якщо є адекватні нормальні автомати. Ну, я на ДСГшки катаюсь, DQ250, хто знає, той знає. Це роботизована механіка з мокрим зчепленням, мокра ДСГ. Вона крутіша за механіку. Вона тупо крутіша за механіку. Всі там олроди, всякі Ауді, вони на DSG, DQ500, DQ250, які там ще DQ, напишіть, хто шарить. І ніякої